Будова тварин, клітини, тканини. Ознаки. Спосіб живлення рослин: автотрофне, фототрофне. Обмін речовин за рахунок розщеплення органічних речовин, які утворюють в процесі фотосинтезу, та неорганічних. Тварини за рахунок розщеплення органічних речовин, отримання із їх їжі. Так, у тварин у нас здатність до руху є. Тварини рухаються, так? Тварини рухаються. Так, розглянемо клітину тварин. Клітина тварин складається з капсули, клітинної стінки, плазмалеми, цитоплазми, рибосом, плазміди, піліфімбрії, джгутик, нуклеїд, кільцева ДНК. Це клітина тварин. Спосіб життя і живлення. Вільно живучі фітотрофи або рослиноїдні, зоофаги або м'ясоїдні, пантофаги або всеїдні. Паразити поділяються на ектопаразити і ендопаразити і є симбіонти.
Тканини тварин. Так, зараз секунду. Тканини тварин. Епітеліальна, одна або велика цар. Ну, зараз поближче. Одна або кілька шарів клітин не містить міжклітинної речовини. Розташування: поверхня тіла вистилає порожники організмів. Функції: захисна, секреторна, газообмінна і всисна функція. Сполучена між клітинами, багато міжклітинної речовини. Розташування: скелет, сухожилля, всі органи. Функції: опорне з'єднання з усіх видів тканин, живлення, транспорт речовин, захист. М'язова: м'язові клітини здатні до скорочень. Опорно-руховий апарат тіла, деякі внутрішні органи, сутінки кровоносних судин. Забезпечує рух організму, опорно-захисна. Нервова клітина, клітини з довгими відростками по всьому організму, головний та спинний мозок. Сприйняття подразнень, забезпечує реакцію оточує середовище. Спільні ознаки та відмінності рослин, тварин, рослин і грибів. Спільні ознаки: складаються з клітин, Обмін речовин та енергії, ріст і розвиток, розмноження, подразливість, передача спадкової інформації, спільне походження, відмінні ознаки. Більшість тварин за типом живлення є гетеротрофними, здатні до активного руху, у клітині відсутні клітинна стінка, пластиди, вакуолі з клітинним соком, мають системи органів, більшість має обмежений ріст.